Вітаю! Ми в елітному клубному будинку «Вілла Погулянка», розташованому в затишному зеленому мікрорайоні Львова, неподалік від центральної частини міста. Близькість лісопарку Погулянка створює тут дивовижний неповторний мікроклімат. Будинок «Вілла Погулянка» тому і називається елітним, що гарантує безкомпромісний комфорт, а значить, максимальне задоволення від життя. І тепер до будівельних робіт, які були виконані в клубному будинку «Вілла Погулянка» за січень-лютий. За цей час тут завершили монтаж системи опалення. Вже встановили батареї та котли.
Також вже готові внутрішні мережі газопостачання. Окрім цього, вже закінчили оздоблення стін в місцях загального користування, змонтували ліфт. Паралельно будівельники завершують прокладати зовнішні мережі водопостачання та каналізації.
В будинку вже повністю влаштований дах. Триває підготовка до облаштування благоустрою. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Саме час поставити лайк та підписатися на канал, для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ. Якщо є запитання, традиційно можете залишати їх у коментарях. Також у описі ви знайдете адреси та контакти відділів продажу, де вас радо зустрінуть наші консультанти. До зустрічі!